Фляги великі, менші, різних кольорів. Фільтри для води, щоб пити водичку прямо з річки. З калюжки не варто, бо козлятками станете. Навіть ось така м'якенька бутилка, яку можна сховати в маленьку кишеньку. І таке у нас є. Все є. Чайники алюмінієві з сіточком, щоб насипати чай або каву і заварити на гарному багатті з... Не буду, бо мене забанять. Дуже хочеться сказати, з кого і з чого має бути багаття, але я вам потім розкажу. Різноманітні кружки, посуд, тарілочки, ложки, вилки, ножички. Все, все, все. У найбільшому асортименті котики. Дуже корисні і цікаві речі. Дзвоніть, пишіть. І не забувайте підписатися на наш канал. І не забувайте розказати про нього своїм друзям та побратимам.